Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Що чекає у березні на Луганську область?
Ну, дивіться, це буде максимально тяжкий фронт в плані чого? Там буде рух, і я спитала, чи це часом не відступ саме росіян. Мені сказали, що кардинального відступу не бачать, але прориву тут не буде. У нас якось Луганська область зараз активується, там, можливо, поповнять за рахунок мобілізованих з російської сторони, і якісь навіть щось військових там повинні кинути, саме, може, професійних, ну, принаймні мені показують. Так що там будуть бої без проривів, без кардинальних змін, але з великою кількістю смертей. Так що я думаю, що ота стратегія, яку випрацювало наше З С У, вона так і буде працювати. Хороша новина, проривів не буде, але погано, що там буде дуже багато вогню і багато смертей.
Що чекає у березні на Донецьку область?
Дивіться, якщо ми беремо загалом Донецьку область, там буде такі два етапи. З однієї сторони, якби активується українська сторона, і вона десь приблизно дві-три неділі починає там рух. Почнуться там відкати в сторону саме завойованих територій. Це не контрнаступ, а саме може як контратаки. От якісь отакі. Так що звідти ми чекаємо дуже хороших новин, але це не зразу, не зразу, дайте, щоб трошки пройшло. Так що я думаю, що там у нас буде якісь, ну, не прориви, а хороші новини, отак правильно сказати.
Що чекає у березні на Харківську область?
Кардинальних змін по Харківській області не буде, буде якась кількість обстрілів буде саме через те, що там близько, і тут вони такі, як, якби заручники того, що вони близько знаходяться до саме зони обстрілу, так що тут щось сказати, що там захоплять Харків, будуть прориви, цього не буде, тому що нам дають двійку мечів, якби ніхто нікуди не порушиться, приблизно та ситуація буде, так що отака новина. Так що по Харкову не гірше, не краще, така приблизно і буде.
Що чекає у березні на Дніпропетровську область?
Дніпропетровська область чимось схожа саме на Донецьку, хоча до Донецька, як ви розумієте, далеко, бо там нема військових дій. В плані чого? Ворог активується на рівні обстрілів перші декілька тижнів, а потім, наскільки я розумію, якимось чином відсунуть, чи може по саме оті якісь установки, що стріляють, їх просто познищують, тому що під кінець саме березня нам дають сонечко, а сонечко говорить про що чекайте хороших новин, стане спокійніше, повернеться звичайне життя, так що дай Боже, щоб так було.
Що чекає у березні на Херсонську область?
По Херсонській області теж приблизно та сама ситуація, що в цьому місяці, велика кількість обстрілів, не бачу я таких кардинальних рухів. Навіть питала, чи там ніде не наше З С У якось не почне рухатись. Якщо почне, то це може останні дні березня, саме, ну, майже квітень, як ви розумієте. Так що сказати, що там кардинально щось, ні, але там планується якась таємна операція саме нашими З С У з Херсонської області. Поки нам не розказують, на жаль, але ж я вам сказала, можливо, останні дні саме березня – це саме рух, це, можливо, це саме це. Тому що більш нічого такого я не бачу.
Що чекає у березні на Запорізьку область?
Запорізька область дуже активна в плані е, обстрілів, але потім, е, е, не знаю, якась там, о, нам дають карту мир і дають е, двійку чаш. Е, спитала, про що це. Ну, хочеться вірити, що саме почнуть щось відвоювати, але двійка чаш говорить про різного роду домовляння. Ем, так що я думаю, що там домовляться, може навіть е, русня відійде добровольно звідти на, на якусь відстань. Тому що якесь домовляння тут є, і домовляння, і перехід до мирного стану.
Що чекає у березні на Чернігівську область?
Знаєте, Чернігівська, вони як заложники саме того, що вони знаходяться на кордоні з, з ворогом, так що їх так і будуть тримати в заложниках. Я не бачу проривів, зразу скажу, по Чернігівській області. Обстрілювати будуть, буде гаряче. Я не бачу переходу. Саме говорять, що ем, будуть весь час лякати, буде різного роду інформація, можливо, і навіть десь диверсійні групи, але кардинально там нічого не поміняється.
Що чекає у березні на Одеську область?
Я не думаю, що для Одеської області будуть якісь кардинальні зміни, і якщо хтось роздуває, що там щось якимось чином Придністров'я чи атакує, чи направить проти Одеської області, я цього не бачу. Там, в принципі, все те, що саме, на жаль, будуть прильоти, але, в принципі, нам показують звичайне людське життя, хоча не без напружень.
Що чекає у березні на Київську область?
По Київській області будуть обстріли, навіть е, е, говорять, що якісь не дуже хороші трійка мечів, це коли нам буде надзвичайно тяжко і важко від того, що сталося. Ем, але там з хороших новин по Київській області, я так розумію, що якісь привозять захист новий ще, встановлюють, так що стане більш захищена Київська область, чим була до цього.
Що буде у березні з Маріуполем?
Не думаю, що наші підуть в березні вже на Маріуполь, тому що кардинально ситуація не зміниться, але те, що Маріуполь максимально гарячі новини, велика кількість там буде е, саме взривів, вогню, оце все буде. А поки звільнення я не бачу. Хоча, можливо, це е, чомусь у нас в кінець місяця активується, нам дають тут магії шість пентаклів, так що може якийсь початися рух, але може, знаєте, самі перші кроки. Не про те, що там уже зайшли, звільнили, цього ні. Але оці такі, е, вже по Донецьку я говорила, так, по Запоріжжю щось подібне. І Маріуполь теж тут, якісь домовляння, якась е, тема того, що почне якось кардинально мінятись, тут буде. Але знову ж, я ще раз говорю, це може самі останні дні березня, може останній тиждень, тому що е, якщо беремо сам, сам місяць, то місяць важкі е, обстріли і людям буде страшно важко, а от, от останні дні, знаєте, такі як останній акорд.
Що чекає у березні на західну частину України?
Та кардинально нічого не змінюється, ви знаєте. Не бачу я якихось таких змін. Звичайне життя, десятка кубків, як жили, так і живуть. Так, там будуть ці сирени нами всіми дуже сильно нелюбимі, так? Але кардинально я не бачу тут змін. Не бачу таких, нічого такого не бачу.
По яких територіях України Р Ф найактивніше гатитиме у березні?
Якщо брати за описом, то все, що стосується лінії фронту, а на другому місці у нас стоїть по колесниці, це дороги, це там, де рухається транспорт. Оце така у їх нова фішка. От саме туди вони будуть і. Ну і в нас є склади, так, є якісь накопичування саме як склади, які можуть десь на... І все, тому що міняється стратегія. Там ем, вони більш направлені саме на, на військові, на військових. Все-таки, якщо раніше в нас показували мирне населення, зараз воно, знаєте, на самому останньому місці, слава Богу.
Чи продовжує Р Ф отримувати західні компоненти для зброї?
Я думаю, що так. Там буде трошки з перебоями, але в будь-якому випадку вони їх отримають.
Чому ЗМІ Р Ф почали транслювати думку Путіна про можливий розпад Росії?
А знаєте, щоб згуртувати саме країну, і е, тут нам говорять, що це не просто вони транслюють, а тут є розпорядження, що в країні може бути хаос, і знову ж вороги нападуть на Росію, розділять на, на частки, і вони хочуть саме, щоб люди згуртувались. Ну, на жаль, я не бачу цього згуртування, розумієте? От згуртування я не бачу з Росії. Там кожен по собі, і давайте будемо слідкувати за наслідками цього, цієї інформаційної хвилі. Я думаю, що ми почуємо, що знову почнеться хвиля біженців з Росії, знову почнуться переселення. Особливо, знову ж, нам показують молодих людей, спеціалістів. Так що тут вони, як завжди, самі на себе наговорили.
Чи зможе Кремль переконати населення Р Ф, що війна є критично важливою для подальшого існування Росії?
Я не думаю, що зможуть. Для цього потрібен час, а з іншої сторони немає віри. Поламалася віра саме з цієї сторони. Нам говорять, що саме по карті помірність, що якби в їх було більше, більше часу, то так вони б це в голови влили, а в них просто немає часу, так що не вдасться їм це провернути.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.